Привіт! Хочу показати, давно не показувала, що я купила для корисного харчування, що в мене сьогодні в раціоні. Ну і не лише в мене. Тому хочу показати, що я включаю зараз в свої готування. Перше — це печериці. Я купила ось такі печериці, їх дуже круто, я вже їх запекала в пічці, в цій своїй мультипічці, і вони дуже класно виходять. Вони такі сочні, там круті, взагалі дуже класні. Буду їх маринувати і запекати. Саме для цього я їх купила. Так, що далі? Далі в нас огірочки купила, буду міксувати, робити салатики вже. Потім це буде творог дуже гарної якості. У нас є там місцевий магазинчик, такі молочні продукти. Купила творіг, буду його їсти або сирнички робити. Родзинки в мене є, до речі. І ось тут такі ще сливки. Буду класти їх до кави, або десь, ну, буду, щоб менше їсти синтетичного цього масла сливочного, вершкового масла. Краще я купила вершки, розумієте, ніж це синтетичне вершкове масло. Краще я буду їсти ось вершки, додати більше натурального. Бачите, я вже їх пробувала, дуже смачні. Так, потім я купила на розвіс у нас класної якості рис для плову, такий розсипчатий для страв, жовтенький, такий гарний, в мішку там фасований спеціально на віс собі взяла. Тут 500 грамів. Ось, буду їсти. Королева щучка. Сьогодні зайшла, побачила в рибному магазині. Все ж таки почищену, гарнюню, красуню. І сьогодні будемо з нею робити, мабуть, котлетки з цієї щучки, бо 100 років її не їла. У мене були мирні часи нормальні, коли чоловік мій ходив на риболовлю і завжди мені ловив такі щучки. А ще я робила ікру, доставала щучу ікру, і було дуже смачно. Тому буде в мене щука. Ксюші, ще купила я фруктів, обов'язково їжте овочі, фрукти. Купила мандарини, таких яблучок. І кіцюні свої у рукавичці. У нас є така магазин, у нас рукавичка. 100 грамові. 100 грамові такі пачечки по акції по 10 гривень. Оцей мяу вона мене любить. Вона мене не любить багато <laughs> елітного корму, більш кращої якості, а оцей мяу вона ще більш-менш якось їсть. Тут печінка в ніжному соусі, желе з телятиною, рагу з кроликом. І ще якусь курятину вона вже з'їла пачку.
Ну, як з'їла, там залишки ще, як завжди, залишаю, вона погано їсть взагалі. Ці з кормами у нас проблема. Ну, якось так. Тому ось ще треба приготувати. Я вам потім що приготую, покажу, яку страву я зробила з щуки. Всім гарного, тихого, спокійного вечора. Заходьте на мій канал, на ASMR і на буденні відео.